Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 14 лютого, День закоханих. І ось така у нас погодка. Іде сніжок. Видно чи не видно його, ось такий сніжок, уже стільки нападало. Але він такий мокрий, я бачу, що він скоро розтане. Але все одно така зимова погода в День закоханих якось так мені навіть якось святково відчувається. Ось що з моєю клумбою происходить. Це Боня таке наробила, бордюрну ленту цю витащила. Ось таке, бачите, присипало сніжком мої самшити. Мені писала одна моя підписниця, що собака вам цю клумбу попортить. <laughs> І це виявилося правдою. Скільки раз вона мені вже це портила. Я навесні планую переробити, в мене інші плани, але хай вже самшитик так перезимує. Тобто я, може, перенесу його в інше місце, ще придумаю, але вже хай зимує, він мені дуже подобається, дуже радісно бачити взимку зелені кольори, зелені листочки. Тобто, ну, подобається мені самшит. Це моє таке початкова моя задумочка. Я ж кажу, ми цю клумбу перенесемо в інше місце, тому що у нас тут плануються ще фасадні роботи, будемо робити в будинку, будемо перекривати кришу. Тобто він не дуже тут буде себе комфортно почувати, ми його просто можемо пошкодити, тому я його буду переносити. Але зиму він буде в мене зимувати ось тут. Так що такі плани. Дуже, дуже мене радує сніг. А зараз піду, буду готувати якесь святкове меню на швидкоруч, тому що в мене немає часу. Сімба, немає часу заморачуватися дуже з якимись такими сложними блюдами. Тож в мене все дуже швидко, швидко і смачно, щоб було. Це для мене головне. Так як мати трьох дітей, чоловіка, собаків, котів, <laughs> не хочеться дуже багато проводити на кухні, а хочеться побільше уділяти внимання діткам, чоловікові. Да, Сімба? Так, що тут у мене? Ось залила я вже три тарілочки желе, ось таких. Винесла сюди в сіниці кухню, щоб застигали. Не знаю, можливо, зроблю торт бите скло, а можливо, і так будемо їсти. Побачимо, як я встигну. А поки що желе тут застигає. А зараз піду робити інший. Що я хочу тут зробити? Купила я пісочне печиво, ось таке квадратне, сметанку, згущене молочко, це лимонад, і хочу на швидкоруч зробити такий торт.
Пісочне печиво викладаємо, ось у мене така формочка є. Сметанку з згущенкою і з маслом я зараз зіб'ю гарненько і перемащувати слой печива, перемастити згущенкою, ну, береться згущене молоко, туди додається сметана, це, господі, масло, поки вспомнила, що взбивається міксером дуже гарно, викладається слой печива, слой крему, слой печива, слой крему. Так, наприклад, як я робила швидкий Наполеон. Так і це, тільки з згущенкою із пісочного печива. Тож я полюбляю такі торти, вони виходять дуже смачні і дуже швидкі, без випікання. Я, хто не знає, у мене просто тут духовки нема, тож я тільки таке щось без випікання можу тут і робити. Тож, приступимо зараз. У мене чоловік сьогодні на роботі, поки його нема, зроблю йому таке праздничне якесь меню. Так, ось такий чудовий крем у нас вийшов. Тепер ми беремо формочку.
Я? Може, я?
Да, дуже-дуже все просто робиться.
Да? Я буду крем їсти.
Будеш, торт будеш їсти.
Дай
Беремо печиво, взяли ось таке пісочне печиво, ось такого формату. І викладаємо на дно. Так.
Я хочу тоже.
Так.
Я хочу.
На. І Валерії дать на. Дівчатка з хлопчиками у мене все з'їдять, поки я зроблю, да?
Да.
Вони все хочуть пробувати. Все вони хочуть прям пробувати.
Да.
Ці хлопчики з цими дівочками маленькими.
Да, девочка.
Да? Так. Так.
Що?
Тут в мене прогалинки виходять, то я теж їх так печивом за. Далі беремо ложечку.
Да, ложечку.
Ось такий прекрасний у нас крем вийшов. І намащуємо.
Хочу побачити. Вау!
Вау!
Це крем на кухні.
Ще такий крем.
Там на кухні. Там крем.
Дуже-дуже простий торт виходить. І головне, він дуже смачний.
Давай.
Так само, як я вам показувала Наполеон. Наполеон з печиво вушок моя сім'я ну просто обожнює. Якийсь праздник, якесь свято я бистренько, швидесенько, раз-раз зробила. Це займає дуже мало часу, поставила в холодильник, він пропитався гарненько.
Все, смакота готова. Не хуже, чим в магазині продають.
Да, буде
Так само і цей торт. Теж дуже швидкий, дуже простий.
Да очей.
Ти теж коментуєш, да, мій хороший? Тож, швидко. Хочу сьогодні зробити ось цей тортик. Ще хочу зробити сьогодні бите скло. Єгорушка, пожалуйста, синулечка моя золота, диви, вже все Кирил поки доніс, послала Кирила оце купити печиво. Він їздив на велосипеді, поки довіз, то половину його поломав.
Да, поломал.
Оце як привіз.
Да, повесь.
Половину поломав.
Поломал, поломал.
Угу. І ти хочеш далі доламати, да?
Да.
Не надо.
Не дала.
Не надо.
Не дала.
Не надо.
Не дала.
Так, ось таким другим слоєм вложили.
Не дала.
Зараз теж перемастимо.
Давай мы щастя.
А, про що я казала? Ще хочу зробити бите скло. У мене є така форма в формі сердечка. Сьогодні ж як-не-як День закоханих. Хоч ми з чоловіком вже давно жонаті, давно в шлюбі, але ж все одно щось хочеться романтичне. Всі ці романтичні стосунки потрібно зберігати, піддержувати, підтримувати. Це дуже приємно, чому б і ні. Робити один одному якісь сюрпризики, якісь приємності.
Пам'ятаю.
Да, якесь таке щось романтичне,
Так що его тоті.
приємне. Я дуже-дуже люблю таке, щоб і мені робили, і люблю і сама робити. Хто побив все печенье?
Усе
Оце наш Кирил таке.
Да, я купила так бабі.
Да.
Печеньки.
Все печиво, поки довіз, все розкришив. О, ще якісь знайшла ось. Так.
І ще один покажи.
Так. Так.
Так.
А ще б з цього всього печива ще вийшов би один слой, вийшов би слой ще торта, якби воно не покришилось.
Ой, так.
Ну,
Я покажу.
отаке. Оце Кирил нам так привіз печива, так?
На печиво.
Привіз нам так печиво, покришив половину.
Половину.
Ай-яй-яй, каже.
А я кили.
Да.
Половину бабів. І ж буде.
Половину покришив, половину побив. Ну нічого.
На бабів.
Нічого страшного, правда? Ми і так зробимо.
Да. Вот
І в мене ще залишається крему ще на один слой. Тож зараз будемо пазлами робити ще один шар з печива. Хоч воно й побите, але зараз ми пазлами <laughs> зложимо, та й буде ще один шар, бо ще залишилось у нас крему.
Крему.
Крем ще залишився, звісно. Треба ще зробити один слой. Кирюшка хоч чуть-чуть нам побив, але нічого страшного. Ми зараз зробимо красивий, зробимо з пазлів.
Можна помахати?
Ні, зайка, давай я сама буду вибирати більші кусочки якісь отакі го. Щось будемо придумувати. Бо якось воно, бачиш, будемо пазлики складати.
Хорошо.
Ось що. Так. Ось, бачиш, такими пазлами щось зложимо. О, бачиш, так зложимо. Ось. Так будемо складувати якось пазлами. <laughs> Називається «Збери торт з пазлів». <laughs> З побитого печива. Ти мій помощник золотий.
Да, я помогу.
Дуже любить мені Єгор все допомагати. Дуже. Ні, ну то ж велик більшу бери. Зачем мені таке крохотулечка така? Він дуже в нього поки ще бажання таке помагати. А виросте старший і скаже: мама, не хочу нічого, роби сама, да?
А я хочу робити з тобою.
Будеш робити зі мною завжди, да?
Да.
Будеш мені допомагати завжди, да? От ти мій молодець. Що б я без тебе робила, синулечка, да?
Отакий.
Отакий. Взяй, диви, в нас вже пазл. Ну, давай ще оцей. Це маленький, давай сюди ось. О, з пазликів такі зробили, да? Давай. Все, вже воно не лазить. Робимо кремом последнім оцим, що залишився зверху.
Да, последний.
Не залазь на стол, Єгора.
Я понюхал.
Єгорушка, пожалуйста, стол не залазь на стол.
Мама, я понюхал.
Ти понюхав, пахне, да?
Да, мені пахне.
Гарно? Гарно пахне?
Мама,
Тепер беремо це печиво, що залишилось, і робимо з нього крихту, якою будемо посипати наш крем. Ой, наш торт. Кажу, наш крем.
наша ем.
<laughs>
Стой.
Робимо крихту. І посипаємо торт.
Стой.
Так, ось показую, ось такою кришечкою посипала. І ось така краса в мене вийшла за півгодини. Дуже швидко, дуже смачно. Зараз ставлю в холодильник. І до тих пір, поки прийде мій чоловік, він гарненько пропитається, і ми будемо смакувати цей тортик. Тож рекомендую. Всім рекомендую, хто любить дуже швидко і смачно. А ось такий гарний подарунок я отримала від чоловіка на День закоханих. Це вазон такий, це кали. Виглядають, наче не настоящі. Я спочатку подумала, що це штучний вазон, а потім дивлюсь, ні, це настоящі, справжні квіти. Але вони настільки якісь виглядають так цікаво, що я здалеку спочатку подумала, що вони штучні. Ні, це настоящий вазон. Раніше мені чоловік завжди дарував шикарні, красиві букети. Але потім я говорю, як жаль, як вони постоять і зав'януть. А вазон, квіти в вазоні, вони будуть довго, я буду довго пам'ятати, що ти мені подарував. І вони теж є дуже гарні, і вони з нами залишаються надовго. Тож я попрохала, щоб він дарував мені вазони. Сьогодні в нас другий день. Подивіться, яка краса, скільки снігу випало. Це наш город повністю вкритий снігом. Я вийшла <laughs> на босу ногу, навіть тапочки вділа, так гарно хотіла полюбуватися цим видовищем. Я ж кажу, я так заскучала за снігом, так мені, ой, іду і подобається, як він рипить. Краса. Вчора цілий день йшов сніг, так що нам нападало. Клас. Дуже-дуже мені подобається. Щас я випущу діток, ми тільки прокинулись, випущу своїх дітлахів, хай граються на вулиці, поки є сніг, бо вони за цілу зиму і снігу не бачили. Ось. А ось мій сопровождаючий. Він ходить за мною по п'ятам. Пішли, я тебе покормлю. Сімбу покормлю, Боню щас покормлю. Всіх буду кормити. Так, ну що ж, я цей свій квіточку, квіточки ці кали поставила поки що тут. Я прочитала, як за ними доглядати. Вони не люблять прямого сонячного світла. Я попробую поки що поставити тут, побачу, як вони себе будуть тут почувати, тому що мені дуже хочеться, щоб з ними нічого не трапилось, щоб ця краса і далі радувала нас.
Тож, дуже я довольна, задоволена таким подарунком. Ще потрібно горшочок купити, тому що це такий продавався, він тут з дірочками. Ось мені потрібно купити, ну, горшочок, щоб поставити оце в горшочок. Бо будемо поливати, все ж буде витікати. А тут рядом ще в мене ось таке є, он уже пустило новеньке, он саджанці можна пересадити. Тож треба ще горшків покупляти. І буде в мене красота на підвіконні. В останнім часом я дуже полюбляю квіти в вазонах. Це вже не знаю. <laughs> Раніше любила букети, зараз люблю квіти в вазонах. Мені так практичніше, мені так красивіше. Ось яка краса. Да, Валерія? А там авка, вона виглядає собачку. Ще забула показати ще ось такий солодкий подарунок. Квіточки з такою шоколадкою. Смакувати будемо всією сім'єю. Так, Валерія? <laughs> Так. Оце такий торт у нас получився. Ми вже його половину з'їли. Вкуснятина получилась. А це чоловік привіз шаурми. Ух ти. Красота. Зараз будемо смакувати. Я в Ну, грайтеся, мама піде прибирати. Так, а поки мої дітки граються на вуличці, в мене ось прання треба розібрати, порозкладати по шухлядах. Потім зараз ось це Валерія свою жилеточку. Буду витирати оце дзеркало, подивіться, заляпане яке. Таке все заляпане. Ось таке. Воно у мене безкінечний такий процес. Ой, не сфокусувалась. Я тільки його понамиваю, понавитираю. Діти залапали та заталапали. Мені колись мама моя казала, навіщо таке з дзеркалом, тебе маленькі дітки, буде все заталапане. Але ж, що ж поробиш, потрібно <laughs> мити. Тож зараз намию це зеркало і буду нарешті складати в цих шафах, тому що я в минулому відео вам показувала, як я поскладала дитячий одяг. Оце таке робиться на поличці мого чоловіка. Він нічого не може знайти. Оце таке у мене. Ми швиденько, як щось шукаємо, то все в нас отак розкидається. Тут треба теж перебрати деякі речі. Тут взуття. У мене взуття теж. Ну, давно я просто тут не складала. Як ми заселились сюди, десь півроку я сюди навіть не заглядала, ну як, не складувала нічого. Дитячі речі я без кінця складаю, без кінця перебираю, а наші з чоловіком ось так і... <laughs> Зараз побачимо, що тут робиться з цієї сторони. Ну, з цієї сторони більш-менш красиво, тому що тут все на вішалочках висить. Тут нема такого бардаку, тут просто все висить на вішачках. Тобто я теж переберу, що тут як. Ось. Ну, тут у нас порядок. З цієї сторони то в нас порядок. Все висить на вішачках ось. Ось, все вроді в порядку. Це там, де полки потрібно поскладати. Хочу собі органайзери купити, щоб мені подобається, знаєте, коли складено ось так, а ось так, як по порядку, і ти бачиш, що тобі можна дістати. А то отак, коли складено, там одне, там інше, і щоб дістати аж звідти, з того краю, то потрібно все витягувати, щоб <clears throat> дістати. Тому я хочу органайзери подивитися, мабуть, подивлюсь на тему, замовлю такі органайзери, де можна отак от гарненько все складати. Ти висунув собі отак, побачив, яку ти кофтинку хочеш вдягнути, який ти світерок чи штани, і засунув назад. А не ось так от рядами складувати, щоб щось достати. Я ж кажу, треба все витягувати, щоб добратися аж туди.
Так що це я давно хочу органайзери. Я вже й собі і замовила, але не вдалі. Бачили, я вам показувала, вони такі якісь зовсім тряпчані, вони не тримають форму. Я хочу більш такі, ну, це потрібно більш дорогі. І щоб вони тримали форму, щоб отак витягувались за ручечку. Ось можна сюди, наприклад, два отак, один і другий. І такі, щоб витягувались. Ви витягнули і взяли, що вам потрібно, і засунули обратно назад. Тож я на Тему буду дивитись такі органайзери і замовлю собі отакі органайзери. І також для постілі теж хочу. Ну, там більш великі такі коробки, однією такою коробкою. Оце я хочу організувати собі свої речі в шафах, щоб мені... Я дуже зараз ціную швидкість, щоб мені було все ясно, все зрозуміло, де воно знаходиться. Для того, щоб мені дати одежу трьом дітям, щоб знайти чоловікові, де в нього що знаходиться, щоб собі бачити. Раз, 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 подоставали і все. І щоб не було цього бедламу. В мене десь і були органайзери. А, вони в мене зараз в цих шухлядах ось тут. Ось тут в мене органайзери ці ось так сложені. Тут мої всі речі, отак от, не буду вам показувати, тут білизна. Ну, органайзери в мене тут в шухлядах двох є. Ось, і в цій також, так, да, і в цій є. Це в шухлядах. А я хочу сюди ще на ці полички. Ось раз, два, три, чотири, п'ять поличок. І для цих п'яти поличок я хочу собі замовити органайзери. Буду шукати на Тему. А зараз витру скло, намию і буду перебирати ці речі. Тож, на цій веселій ноті я хочу закінчувати своє відео. Всім дуже дякую, хто дивиться мене, хто зі мною, хто підписується на мій канал. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Я вам дуже-дуже буду за це вдячна. До нових зустрічей. Всім па-па!